Умови проживання тимчасових переселенців у Кропивницькому покращаться. В цьому допомагають, зокрема, і гуманітарні організації. Так, наприклад, технічний університет, в гуртожитках якого мешкають переселенці, отримав допомогу на понад 2 мільйони гривень. Провели термомодернізацію будівель, також з'явився генератор на випадок блекаутів. Лілія Кочерга знає більше.
Ірина – колишня викладачка. Каже, і уявити не могла, що залишить власну квартиру і житиме на чужині.
Добре так, що в гуртожитку, тому що якщо заболів, захворів або щось трапилось, то хтось із сусідів зайде, подивиться, що зі мною.
У гуртожитку Центральноукраїнського технічного університету жінка мешкає з минулого року.
Донеччина, місто Лиман. Я приїхала, коли він був окупований. Вот. Думала, вернусь, їздила додому за 1,5 роки раз. А там води нема, газа нема. Були бомбіжки, думали, що це так обійдеться, як в 14-му. Ну, далі все хуже і хуже. Тому змушена була виїхати.
На балансі закладу два дев'ятиповерхові гуртожитки. Нині там мешкають студенти вишу та переселенці.
В нашому гуртожитку проживають люди-переселенці з Донецької, Луганської і Херсонської є. Є різне покоління у нас, є і жіночки після 80 років проживають. Ну, а в основному донецькі медицинські студенти.
Поліпшити умови проживання в гуртожитках закладу допомагають міжнародні та українські гуманітарні організації. Зокрема, у приміщеннях міняють вікна та двері, аби зменшити втрати тепла. Зробили ремонт санвузлів та душових. Вперше облаштували пральні кімнати.
Це електроплити, це ремонт, встановлення нових вікон, заміна на металопластикові в тих кімнатах, де проживають внутрішньо переміщені особи, це обладнання пральних кімнат, ремонти теж у приміщеннях.
Також благодійники допомогли облаштувати укриття в університеті, а для безперебійної подачі води під час блекауту придбали потужний дизель-генератор.
Водопостачання буде забезпечено як університет в цілому і гуртожитки, де мешкають наші мешканці, студенти і внутрішньо переміщені особи. На балансі університету ще є свердловина, яку ми використовуємо технічною водою для забезпечення теж гуртожитків і навчальних корпусів.
Дар'я – студентка двічі релокованого Донецького медуніверситету. Каже, умовами проживання задоволена.
Живу здесь уже год. Все условия меня абсолютно устраивают, потому что мне есть с чем сравнивать. Я в Краматорске жила тоже в общежитии. Если сравнивать там и здесь, это колоссальная, колоссальная разница. Здесь все делается для людей, так же, как и для студентов данного города, и для переселенцев.
Нині у гуртожитках Кропивницького техуніверситету мешкають 130 переселенців, а загалом в обласний центр евакуювалися понад 20 тисяч українців. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».